Коли уважно дивитися тіні забутих предків, то мусить виникнути питання, чому на похоронах присутні танцюють так, що аж труна з Іваном трясеться? Розповідають, і Коцюбинський, і Параджанов на власні очі бачили, як гуцули прощаються з цим світом. Йдеться про дивний, маловідомий обряд грушка. І ми знайшли людину, яка його пам'ятає з дитинства. Несіть попкорн, буде цікаво. Привіт, це я. У відображенні нових вікон старої хати Гражди, найбільш відомої тим, що в ній знімали тіні забутих предків. Приїхала в Криворівню розповісти вам про... похорони. А що поробиш? Кінець – це теж частина нашого з вами існування.
По правді кажучи, я і не знаю, чи можна це згадувати таке. Ось ми такі раді були, що хтось помре, бо маємо йти на грушку.
Грушка від слова «грати». Це забава, на яку збиралася молодь, коли хтось помирав. Напередодні поховання, уявіть собі.
Прийшли, помолилися біля померлого і всі у хороми. Хороми – це коридор.
Всі інші присутні теж виходили, оточували грушку колом, аби подивитися. Тужити за померлим і плакати, казали, будуть завтра, а сьогодні танці й веселощі.
Колись прабабця відповідала, чого плакати? Ось тут на землі наші біди, нещастя, зло, переживання, стреси, а там рай.
Жінка пригадує, як помер дід. Будучи 10-річною дівчинкою, вона побачила грушку.
По правді кажучи, я собі слиною мастила ось тут очі, аби теті не побачили, що дід помер, а я ні, щоби плакати за дідом, а я витріщуюся на хлопців, ось, а це ще дитя. І така не плачу, а сміюся, бо то таке хлопці витворяли, таке виробляли.
Хлопці приходили у красивому святковому одязі, ставали у коло, починали пританцьовувати, когось одного виштовхували всередину і били його, а той мав здогадатися, хто ж його вдарив.
А як будемо бити, питаються хлопці. Там хтось кинув репліку рукою. Бо хочу зауважити, мені колись мама розказувала, що якісь сусідні хлопці між собою щось ворогували, то як була грушка, об'явили бити куплею паском, яка мала таку пряжку. Ось. І каже, як ударив, так відбив легені, та й через 3 неділі той пішов спати.
Якщо той, хто всередині не здогадувався, від кого йому дісталося, повинен був дати фанту, тобто зняти з себе якийсь елемент одягу.
Першим щось дуже ніхто не хотів бути першим. То якогось там витурили на середину, він поставив руку ось так, І він стоїть всередині, а кругом хлопці ідуть пританцьовуючи. І хтось його там ударив ту руку. Ось він там обдивився, каже, ти? А той каже, ні. Він лише зняв баршивку, сьогодні її називають кресанею, і поклав на лаву. Пішли другий круг, танцюють, далі його хтось там стукнув. Він каже якомусь там ти, той каже ні. Він зняв сорочку і поставив на лаву. Ось. Наступний круг ідуть. Хтось його вдарив, він там питає ти, той каже ні. Він знімає пасок. А я вже таке дитя шустре було, думаю, Боже, а що зараз буде, як він не вгадає, що буде штани знімати? І я відтоді зрозуміла, що фанти від слова фанті. Фанті – це одяг, файний одяг, файний, фанті. А дранті – це таке, ну, старе, от, дранкливе. Ну, на щастя, він угадав той четвертий раз.
Фантів назбирувалося багато, і найцікавіше починалося після, коли хлопці повинні були їх відробляти. Кожен мав виконати або сороміцьке, або моторошне завдання, щоби повернути свій одяг.
Якби ви бачили, що вони творили, ну, перше, це як закон. Це той, що найбільше він набрав тих фантів, ось він мав поцілувати мертвого. А ви уявіть собі, бабця 100 років чи дід, а тут парубок такий при кресані. Не дуже хочеться. Всі йдуть за ним, дівчата, хлопці, ге-ге-ге-ге, зазирають, чи він це цілує, чи ні. І якщо ви читали нашого письменника Шекерика Донікового, який розказує про таку грушку ось у творі Дідо Іванчик, як от той, що відробляв фанти, нахилився цілувати, а бабця встала, і тут хто у вікна, хто в двері, писк, крик і так далі, якийсь чи внук, чи хтось, знаючи, що це буде проводитися, бабці підв'язав якимись шнурками та й випустив комору, розумієте, і коли той нахилився цілувати, бабцю підняли. Ну, звичайно, тут не було, я цього не бачила, бо це з дідом не робили, коли я дивилася ту грушку, але я вже про це знала, що всякі збитки, отакі, знаєте, жарти вироблялися.
Іване, не загаси вогонь, він сам повинен згаснути.
Сумно повістувала трембіта горам про смерть.
Бо смерть тут має свій голос, яким промовляє до самотніх кічер. Поспішали сусіди на пізні вогні, згинали перед тілом коліна, складали на груди мерцеві гроші на перевіз душі і мовчки засідали на лави. І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяв важкі покрови суму, і стриманий гомін, наче поломінь, бухнув з-під шапки чорного диму.
Ей ти, носатий, купи у мене зайця.
Басив зсередини молодий голос, і в отповідь йому покотився придушений сміх. Починалась забава. Ті, що сиділи ближче до дверей, повернулись спиною до тіла, готові приєднатись до гри. А заєць переходив все далі і далі, захоплював ширше і ширше коло і вже добирався аж до мерця. Світло коливалось від сміху і чаділо димом. Один за другим гості вставали з лавок та розходились по кутках, де було весело й тісно, про тіло забули. Тільки три баби лишились при нім та скорботно дивились скляними очима. Молодиці липли до гри. З очима, в яких ще не встигло згаснуть смертельне світло і затертись образ мерця, вони охоче йшли цілуватись, байдужі до чоловіків, які так само обіймали та тулили чужих жінок. Дзвінкі поцілунки лунали по хаті і сплітались з плачем сумної трембіти. Забава трясла стінами хати та била хвилями зойку в спокійне ложе мерця. Навіть старі брали участь в забаві. Безжурний регіт трусив їх сивим волоссям, розтягував зморшки та откривав згнилі пеньки зубів. Брящало намисто у молодиць на грудях, жіночий вереск роздирав вуха, гриміли ослони, зрушені з місця, і стукались в лаву, де лежав мрець. Тугий скруцак з рушника, мокрий і замашний, гатів з лускотом в спини направо і наліво, від нього тікали серед реготу й крику, і скакало на лаві тіло, трясучи жовтим обличчям, на якому усе ще грала загадкова усмішка смерті.
Друзі, якщо не знають, що у нас тут на Гуцульщині були такі ігрища, що називалися грушка, а Параджанов так це скоренько перебігло, розумієте, що ніхто й не зрозумів. Хлопці щупають дівчат, дівчата пескають, щось туди, крик, сміх, і це перебігло. Як ми не знаємо, що це грушка, то так і не зрозуміли в фільмі. От така була філософія язичництва у гуцулів. Це, знаєте, як віра в потойбічний світ, що там буде нам добре, там радість, там рай. А на землі, ну, як кому повезе. Ми радуємося, що його відправляємо до раю. А як ви впевнені, що він заробив на пекло, то плачте. Так правдиво, чесно, порядно відтворено все наше. Нам треба повчитися в тому тій клопіткій праці, яку вклав Параджанов. І дуже шкода, що влада, можна сказати, знищила його.
Мне Мені запропонували зробити російський варіант кінокартини, а вона була зроблена не просто українською мовою, а гуцульським діалектом. Вони хотіли, щоб я зробив дубляж, від чого я категорично відмовився.
Київські фрески, і сповідь, і інтермеццо про кохання Коцюбинського, і про свого вірменського поета давнього, древнього. Нічого влада не дозволила йому показати.
Тіні забутих предків, коли міністерство побачило на екранах і зрозуміло, що вони порушили принципи соціалізму і соціальної макулатури, яка тоді домінувала в кінематографі, вони нічого не могли зробити, бо через 2 дні мав бути ювілей Коцюбинського, 100 років від дня народження. Розумієте? І вони розгублено сказали: «Ну нічого, ідіть показуйте». З надіями, що якось потім з цим впораються.
Ви знаєте, я як інколи розказую туристам, особливо у мене як були з-за кордону, от, хочу їм відкрити очі на всі наші українські символи, що я вам і розказувала. От, і символ віри, і символ нашого багатства, і нашого майбутнього, і цей. А мені тут один з Америки, з Чикаго каже: пані Василино, ми із Чикаго. Я кажу, та я знаю, що ви з Америки. У нас актор не буде актором і не закінчить навчального закладу, якщо не знає тіні забутих предків до найменших нюансів. А я собі думаю, а ми?
А ми маємо знати культові твори. Перечитайте повість, передивіться кіно. Це два по-різному цікаві і цінні шедеври. Ну і поїдьте в Криворівню, вона така красива, в будь-яку пору року. Там варять дуже добру каву, і не лише каву. Там можна всістися під граждою і довго дивитися, як дим спадає на гори. Та як будете диміти, не забудьте підписатися на цей канал, залишити вподобайку та коментар, ну бо хто як не ви. Дякую. Зима близько, діставайте улюблений пледик і діліться враженнями в коментарях.
Червоніють чоботи, чоботи, криворівні зроблені, зроблені. Криворівні зроблені, зроблені, а в космачі зношені, зношені.